Вітаю, друзі! Ганьбись по повній наша влада вирішила використати по максимуму. Про що йде мова? Ну, я думаю, після того, як всім стане відомо, що Татаров полетів до Мадриду в зв'язку з вбивством Портнова, для того, щоб отримати доступ до його телефона і намагатися погасити полум'я розслідування, влада зрозуміє, схамениться і не буде ганьбитися. Ні, не зупиняється. Добре, люди з Мадриду кажуть, що Татаров в Іспанії, ну, не зміг досягнути потрібного результату. Щось в нього пішло не так. Хоча щось пішло не так, це недостатньо точно передає те, до чого призвело провал його місії. Телефон Портнова він не отримав. Хоча, до речі, казав, що привезе. Мені цікаво, от людина, така як Татаров, не дурна людина, розумна людина, на що вона сподівалася? На те, що корочка Офіса президента та намагання сказати, що він теж правоохоронець, хоча, скоріше, він правопохоронець, допоможе? А може, те, що він адвокат Портнова, повинно було допомогти йому? В будь-якому випадку не допомогло. Телефон Портнова він не отримав. А от наші партнери не лише вже мають доступ до того телефону, а й зняли вже з нього інформацію. І навіть не з одного телефону, а з двох. І це найцікавіше. Ну, тому що один телефон – це телефон приватний, а другий телефон – це якраз був той самий телефон для виходу в хмару, де ховалися архіви, компромати і все інше, через що Портнов впливав на суддів і не лише на них. Так от, схоже, що партнери отримали інформацію, саме ту саму інформацію, яку Офіс президента не бажав оприлюднювати і взагалі, щоб до неї мав хтось доступ. Ну, наприклад, відомо, що там був перелік схем, пов'язаний з армією. Так-так, санкції накладались на когось, в нього забирали майно. Після цього майно передавали в арму. А після арми воно, ну, як вам сказати, що з ними ставало? Найкращий приклад – це те, що сталося з майном Медведчука. Якщо ви забули, то після того, як Медведчука затримали, його майно арештували, і от потрібно було його передати державі. А тут сталася якась дивна історія. Поки слідак йшов до е, виконавців і повинен був все зробити, він десь йшов декілька днів. І от поки він йшов, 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 чомусь забули арештувати майно. Саме арештувати майно і унеможливити його переписати на інших. Його переписали. Було чудове розслідування українських журналістів про те, як майно Медведчука, а саме земельні ділянки, бізнеса і все інше, думаю, як казав один відомий російський журналіст. Тут, до речі, треба згадати, що Татаров літав під час повномасштабного вторгнення, а я вважаю, що повномасштабне вторгнення, ну, як би, це окрема історія, але літав до Москви. Ні, не під час повномасштабного вторгнення, а під час війни з чотирнадцятого року дев'ять разів. Про це теж робили розслідування. До речі, пояснити, навіщо він це робив, не може, а от те, що літав останній раз зразу після виборів, коли переміг Зеленський, може, літав, щоб отримати останні вказівки, не знаю. А може, звітував комусь. В будь-якому випадку літав і добре знається на московських традиціях. Так от, Татаров якось дивно причетний до того, як переписувалось майно на людей, близьких до нього, майно Медведчука. Зараз, зараз вже не настільки топорно працюють, але все одно працюють. Забирають майно, передають армії, а далі, а далі на когось переписують, або хтось стає управлінцем, або ще щось. І от все це було на телефонах Татарова. Ой, вибачте, Портнова. А от Татаров був просто виконавцем. І зараз дуже в Офісі президента хочуть отримати а, ці телефони. Ну, аби хоч би зробити так, щоб ніхто не заходив а, в ті хмарні м- там зберігання інформації, де це знаходиться. Але вже запізно. Є. В мене є запитаннячка, це буде викинути як компромат, чи це буде черговий гачок, на який буде тримати Зеленського і його оточення для того, щоб вони робили те, що потрібно. І кому буде це потрібно? Бо багато запитань. А те, що Зеленський готовий навіть вибачатися, аби не був оприлюднений компромат, який пов'язаний з його оточенням, ну, це ми вже бачили на прикладі з Трампом. Так от, Татаров не зміг нічого досягнути. Більше того, а іспанські правоохоронці не лише відмовились створювати спільну робочу групу з підлеглими Татарова, а саме з українськими правоохоронцями, а взагалі закрили всю інформацію і порадили вбивці чеченців, про якого саме так розповідав Зеленський, рухатися вслід за російським військовим кораблем. Ну, трохи інтелігентніше, але напрямок той самий. Це дуже не сподобалось Татарову і ще більше не сподобалось його керівництву в Офісі президента. Так от, до речі, всі ці рішення про відмову створити спільну групу, про відмову співпрацювати, про відмову а, передати тіло, і, до речі, яке не передали досі, і е, телефони, все це сталося, всі ці рішення були прийняті іспанськими правоохоронцями саме після того, як Європол отримав цікаву інформацію від своїх колег, але Хто керував цими проектами в Офісі президента, і за що на нього наклали санкції, і про те, як які функції виконував Татаров в Офісі президента, і, ну, до речі, куди його притулив той самий Портнов, і про те, як був і куди інтегрований сам Портнов в цю владу. Тому в Іспанії вже перестали казати про Портнова як про людину, який був радником екс-президента Януковича. Ні. Зараз про нього кажуть зовсім інше. Людина, яка створила мафіозну структуру, судову мафіозну структуру в Україні. І це взагалі інша історія. Тому щось мені підказує, що там, де буде Татаров, іспанці <laughs> не будуть співпрацювати. Це, до речі, великий удар по українській репутації, тому що коли такі зашкварні персонажі приїжджають і не просто не можуть нічого досягнути, а стикаються з таким результатом, це говорить тільки про одне. Європейці починають розуміти, з ким вони комунікують. До речі, впевнений, зараз Офіс президента буде намагатися якось це виправдовувати, розповідати, що все не так погано. І взагалі туди їздив Татаров не для цього, а для того, щоб, не знаю, там, перейняти якийсь досвід по знищенню вже, не знаю, когось ще. Ну, чеченці, мабуть, закінчилися в голові Зеленського, то треба знищувати когось ще. В будь-якому випадку. А, це був просто джекпот. Там ще багато було, до речі, чого цікавого в тих теках, які передали американці, але схоже, що Татаров м- святкував після цього не отримання інформації, доступу до телефонів і того, що він хотів, а відомий литовський литовське свято «Обламайтесь», ну, тому що в нього обламалося все, що тільки могло. Але це, до речі, не заважало Татарову хоча б продегустувати якийсь іберійський хамон або, наприклад, якусь непогану місцеву ріоху. Ну, тим більше, що можливості є. Прилетів вже за рахунок держави, а не за свій особистий власний. І, до речі, все, що хочеться дізнатися, на підставі чого його випустили з держави, як прописали поїздку до Іспанії, саме що було у відрядженні прописано. Ну, багато у вас запитань, багато, дуже хочеться почути, з часом дізнаємось. А, до речі, ну, сподіваюсь, хоча б Ріоха сподобалась, а то будемо вважати, що він даремно з'їздив до Іспанії за державний кошт. До речі, а Зеленський, хтось чув, якось прокоментував цю інформацію, ну, хоч про те, що Портнов був в Україні напередодні його вбивства, зустрічався з Зеленським, з Єрмаком, Татаровим, з очільником Де Бе Ер і НАБУ, і ще з деякими цікавими людьми. Про це вже пише не тільки преса і не тільки в Україні. І оце це ще більше шкодить іміджу України за кордоном. Намагаються сказати, ні, він захищав цей час Україну. Ну, як вам сказати, захищав Україну? Готував до травневих шашликів? Ну, ми всі пам'ятаємо, до чого це призвело. Так чого ж Володимир Олександрович мовчить і ніяк не коментує Зеленський, Володимир Олександрович, ну скажіть що-небудь, прокоментуйте вбивство Портнова, прокоментуйте, з ким він зустрічався, чому, як, напишіть краще. Це неправда, це брехня, цього не було. От далі буде найвеселіше. Ну напишіть, ну скажіть, вам же хочеться по традиції щось ляпнути. Так давайте. Чи розумієте, що є дещо, що доведе, що і зустрічався, і спілкувався, і комунікував? Чи ви будете розповідати, що Портнов в офіс президента приїжджав не для того, щоб з вами Єрмаком поспілкуватися, а для того, щоб просто зайти? А, до речі, як він зайшов в офіс президента? Дивна ситуація. Людина, яка наклала американські санкції, спокійно заходить в офіс президента. Не чужий, тому що. Зрозуміло. Тож, не будете коментувати, Володимир Олександрович, а звідки така сором'язливість? Чи може ви сподіваєтесь на те, що ми про це забудемо і не будемо взагалі згадувати? Повірте, не забудемо. Більше того, а доведено це і травневими шашликами теж, і багатьом чим ще. Тому уважно слідкуємо за всім, що відбувається. І дуже хотілося б, щоб Україна якомога менше ганьбилася особисто через цю історію. Тому м- робіть висновки. Робіть висновки. І це я звертаюся не тільки до наших громадян, а й до нашої влади, яка хоч і потрапила випадково на цю позицію, але залишається сьогодні владою в Україні і повинна пам'ятати про свою відповідальність перед не тільки народом України, а й перед майбутніми нащадками, які не пробачать, якщо через ганебні дії Україна не буде отримувати потрібної підтримки Заходу. До речі, отакі поїздки Татарова доволі помітно впливають на те, щоб допомогу Україні, якщо б не скоротили, то як мінімум притримали. Не хотілося б цього. І для всіх інших хочу нагадати, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, тому що поки є Зе Се У, є майбутнє нашої країни. Якщо прибрати Зе Се У, не буде не лише майбутнього, України не буде. Тому донатьте на Зе Се У, приєднуйтеся до Зе Се У, допомагайте Зе Се У. Ну і сподіваюся, ви не забули підписатися, прокоментувати, поширити і поставити вподобайку. Це важливо, справді важливо, тому що інформація треба не тільки розповсюджувати, а й допомагати каналу, підтримуючи його, інформацію треба з подякою приймати. Ця подяка – це ваші вподобайки, це подяка – це ваша підписка. Підпишіться, тоді будете першим отримувати будь-яку важливу інформацію, інсайди, аналітику і, до речі, багато інших новин. Писати вподобайку, так допоможете каналу співпрацювати з алгоритмом.
Ютубу і допомагати каналу. Е, окрім того, не забудьте поширити відео, бо інформація, нагадаю, це є зброя, інформаційна, але зброя. Якщо ви озброєні інформаційно, допомагайте інформаційно озброїти інших. Людям треба відкривати очі і показувати, що відбувається. До речі, все ж таки хочеться дізнатися, чому Штати наклали санкції, а Зеленський на Портнова не наклав е, санкції. Все інше мало цікаво. Дякую, що дивилися, дякую, що коментуєте, дякую, що поширюєте відео, підписуєтеся і ставите вподобайки. Тримаємося, допомагаємо З С У, і тоді справді все буде Україна. Па-па.